Попередження невіруючим.
І почав Ісус докоряти жителям тих міст, де було здійснено найбільше з Його чудес, бо вони не розкаялись у своїх гріхах і продовжували грішити. Ісус сказав: «Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вифсаїдо! Кажу так, бо якби ті численні дива, що сталися тут, трапилися у Тирі чи Сидоні, то їхні мешканці давно б вже розкаялись, одягли волосяниці і посипали голови попелом. Але я кажу вам, судного дня Тиру і Сидону буде легше, ніж вам. А ти, Капернауме, чи будеш ти піднесений до небес? Ні, ти зійдеш у пекло. Кажу так, бо якби в Содомі здійснилися такі дива, які сталися тут, те місто існувало б дотепер. Але я кажу тобі, що судного дня легше буде землі Содомській, ніж тобі».
Ісус обіцяє спочинок утомленим.
І далі Ісус промовляв: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо Ти приховав це від мудрих і розумних, а відкрив простим. Так, Отче, це сталося, бо дійсно на це була воля Твоя. Все, що я знаю, було передано мені Отцем моїм. Ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця, крім Сина. Тільки ті, хто були обрані Сином, знають про Отця. Всім втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє вчення і навчайтеся в мене, бо я лагідний й покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм, бо вчення, що я даю вам, легке, і тягар, що кладу на ваші плечі, не важкий».
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.